Якщо бачиш надію, віру та зорі, та сьогодні щастить, небеса всі прозорі, ти згадаєш весну, всю красу у фольклорі, дивний старий причал, що чекає на морі. Ти зайдеш в Instagram, прогортаєш всі сторіз, бачиш купу новин, наче в ньому є проріз, шмат заліза і віза, у вітальні валіза, Ріо, Мон-Сен-Мішель, Каппадокія, Гіза. У повітрі жасмин, у думках первоцвіти, пахне медом, вином і всій спрагою жити. І здається, що світ — це фіалкове віття, що воскресло крізь сніг, пролежавши століття. У повітрі жасмин, у думках первоцвіти, пахне медом, вином і всій спрагою жити. І здається, що світ — це фіалкове віття, що воскресло крізь сніг, пролежавши століття. Розцвітає весна, у думках первоцвіти, пахне медом, вином і всій спрагою жити. І здається, що світ — це фіалкове віття, що воскресло крізь сніг, пролежавши століття. Розцвітає весна у серцях і на схилах, так це поклик душі, що літає на крилах. Ти ще віриш у шанс, у любов без прикрас, що весна поверне цю хвилину для нас. Не були ми на Ямайці і не знають нас китайці, так ми родом з України, де танцюють дикі танці. Шлях весни — це воскресіння, проростемо, мов насіння, зміцнимо своє коріння, проповідуймо служіння. Світ навколо посміхнеться, те, що втратили, вернеться. Ця весна, коли почнеться, буде свято, зло минеться. Київ, Рівне і Одеса, та руїни Херсонеса, це мій спадок та адреса, далі крутяться колеса. Кладезь мудрости та вчення Божого благословення, покаяння і смирення, істина, що як знамення. Дує вітер у вітрила, мова наша дивна сила, трансформує її в чорнила, щоб чомусь вона навчила. Мудрости мовчання вчить, бо життя лише як мить. Якщо хочеш щось сказати, поміркуй заздалегідь. Ця весна немов веління, з нею долі шлях прийшов, і знайшов ти там спасіння і любов, і Божий зов. Не були ми на Ямайці, і не знають нас китайці. Так ми родом з України, де танцюють дикі танці. Шлях весни — це воскресіння, проростемо, мов насіння, зміцнимо своє коріння, проповідуймо служіння.
Світ навколо посміхнеться, те, що втратили, вернеться. Ця весна, коли почнеться, буде свято, зло минеться. Київ, Рівне і Одеса, та руїни Херсонеса. Це мій спадок та адреса, далі крутяться колеса. Кладезь мудрості та вчення Божого благословення, покаяння і смирення, істина, що як знамення. Дує вітер у вітрила, мова наша дивна сила, трансформує її в чорнила, щоб чомусь вона навчила. Мудрости мовчання вчить, бо життя лише як мить. Якщо хочеш щось сказати, поміркуй заздалегідь. Ця весна немов веління, з нею долі шлях прийшов, і знайшов ти там спасіння, і любов, і Божий зор.